Ну, як це часто буває, тільки ми підійшли, музикант перестав грати. <laughs> Йдемо далі. А міг знову стати зіркою у нас на каналі. Я той лев. Одна голова, два зади. Знову трошки староєврейське. Звідси вже вийдемо на площу ринок.
Мама, мама твереза і сині, блядь. Сині.
Що що? Я нічого не чую.
Юр, ти йобнутий чи ти їбанутий?
Юра, бля.
Я їбу ти йобнутий, Юр.
Юра! Иди сюда, быстро, біжи, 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 біжи. Біжи. Що таке?
Е, ходимо на площу ринок.
Юра дуже розкричався біля закладу, бо його стригерила пісня.
І виходимо фактично на площу ринок. Трамваїв щось не видно. Часто буває, ми йдемо, якраз трамвай під'їжджає до зупинки трамвайної. Ратуша.
А тут ресторан дуже високої кухні. Продовжує роботу, до речі. Тож мене одна знайома питала, чи працює ресторан дуже високої кухні. Так, ми бачимо, що працює. Криївка теж працює. А вулиця Сербська. Прямо Руська. Руська не має ніякого відношення до Росії. Вона буде руською і залишиться руською. А це вулиця Сербська. Майстерня шоколаду. Ведмедик самотній. <laughs> Медовуха. Крам з інстаграму. На яка це година ж так мамкає? Можливо, вже сімнадцята. Ну, по ідеї, мала бути сімнадцята. Так, це сімнадцята година.
І що, невже ми ще раз вийдемо <laughs> на площу ринок? Так виглядає. Лисичка наша знайома ходить. А, сьогодні відносно тепло, тобто я теж в футболці, не тільки цей хлопець в футболці. А, підходимо зараз. Відкриється гарна панорама на ратушу, власне. Що нам пощастить, зараз буде їх трамвай. Ні, не пощастить. Не видно трамвая ніде далеко.